Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, дорогі служителі Божі. Мене звати Сергій, моє прізвище Чорнописький, я пастор церкви Христа Спасителя з міста Кам'янця-Подільського. Хто мене не знає, то давайте познайомимося. Слава Господу! Я хотів би сьогодні вам говорити Боже Слово. І за основу цього слова і далі молитви я хотів би взяти слова Господа Ісуса Христа, які Він сказав і записані Євангелистом Іваном в 10 розділі з 11 по 14 вірші. Євангеліє від Івана, 10 розділ з 11 по 14 вірші, слова Ісуса Христа. Ісус каже: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають». Коли читав цей текст Божого Слова вже в котрий раз в своєму житті, я задав собі запитання, то все ж таки пастор чи наймит? Пастор чи наймит? Пастор чи наймит? Саме така тема мого сьогоднішнього слова до вас. Якби перед нами став вибір, з ким нам працювати, з ким нам піти в розвідку, да? З ким нам товаришувати, з ким нам мати співпрацю. І перед нами дві особи. Один дуже відповідальний, але мало досвідчений. Другий дуже досвідчений, але мало відповідальний. Кого ми вибрали?
Обох.
Обох. Вибрати треба. Напевно, все-таки краще відповідальність, ніж досвідченість, правда? Бо досвідченості можна навчитися і можна навчити. А відповідальності також можна, але це важче, значно важче. Я би хотів би, щоб в наші серця говорив не тільки я, але щоб Дух Святий своє слово говорив сьогодні в наші серця. Пастор чи наймит? Ісус Христос використовує алегорію, метафору. Він себе називає пастором. І не просто пастором, а пастор добрий. Там в грецькій мові, де стоїть слово «добрий», там стоїть слово «калос». Не поєднуйте ніяким з українськими словами. Слово «калос» означає добрість в найвищій формі, завершена доброта, до кінця зроблене діло. Якщо можна, максимально добрий, там, де навіть не будеш очікувати, що ти взагалі можеш бути добрим. Він каже, я оцей добрий, калос, да? Пастор. Ісус говорить, що пастор – це є пастух, той, хто пасе отару.
Пастух, його особливість в тому, що він не просто дбає про отару, він завжди з отарою. Добрий пастор завжди з отарою. Він ніколи не залишить свою отару. Ви знаєте, що ортодоксальні євреї, вони нехтували пастухів. Вони з таким негативізмом ставилися до пастухів. Чому? Служба, служіння, храм, різні традиції. Треба бути тут. А вони знаєте де? А вони своєю отарою. Бо справжній пастух, він ніколи не залишить свою отару. Згадайте, коли Самуїл приходить в дім до батька Єсея, да? До батька Давида Єсея. І семеро на місці, а де восьмий? А він там, біля отари. Чому? Тому що справжній пастух, він ніколи не залишить свою отару. Бог в своєму слові часто порівнює людей з вівцями. Дуже часто. І це він підкреслює нашу залежність від себе, як від пастуха і як від Господа. Адже овечки не вміють і не можуть самі турбуватися про себе. Буває так, що осел, ви знаєте, тут такий осел, ну він знає, де його ясла. І коли прийде вечірній час, він сам знайде дорогу до своїх ясел. Корова, кінь, вони знають, де його стойло. Вони самі прийдуть і знайдуть. Я народився в селі. Качки, гуси, вони завжди знають дорогу додому. А вівця 10 років барану. І він може не прийти. Пастух мусить говорити до нього. Він чує голос свого пастора, свого пастуха. Він іде не на стойло, він іде на голос. І коли пастух говорить до нього, він чує голос свого пастуха. Він не водить їх на зелені пасовиська, добрий пастух, добрий пастор. Він припровадить їх на тихою воду. А чому на тихою? А того, що коли річка бурхлива, вівці не будуть пити. Каже, що є приклад, досить спекотний день, коли вівці помирали від спраги через те, що вони не змогли пити з бурхливої води. Що робить пастух? Він швиденько робить таку заводь, і там є тиха вода, і вівці приходять і звідти п'ють. Вони п'ють тільки спокійну тиху воду. Але з іншого боку в них нетерплячість, в них спрага. І вони, знаєте, що шукають? Калюжу. Аби тільки тиха і аби тільки попити. Але часто калюжа – це паразити, це якась інфекція, потім хвороби, і навіть вони можуть померти. Всюди потрібен хто? Пастух. Вівцям завжди потрібен пастух. Зранену вилікує, загублену знайде. Совець. Всі знаходяться в такому загорожі, да, от.
І вона знаходиться одна, одна єдина серед ста, і вона собі думає, що отам, за загорожею, є краща трава. Там трава, яка наповнена волею. Вот там я хочу поїсти. І що вона робить? Шукає в загорожі отвір, щоби туди вийти, щоби поїсти тої трави за загорожею. Колючки, будяки, урвище, може бути хижий звір, інша яка небезпека. Але якщо пастух побачить, що нема бодай одної вівці, ми знаємо навіть через Слово Боже, Ісус про це говорить. Він лишає 99 і йде шукати ту одну соту заблудшу, щоб її знайти. І коли він її знаходить і бачить, що вона дуже не слухається, є виховні заходи. Одна нога прив'язується до шиї. Вона може пастися, але швиденько вже ходити не буде і навряд чи вже захоче шукати якусь знову отвір. При наближенні ворога захистить. Добрий пастор, він готовий навіть в боротьбі з ворогом захистити своїх овець, поклавши своє власне життя. Справді, це є справжній пастух. Ісус говорить, що я пастир добрий. Матвія 28:20. «І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Матвія 18:20. «Бо де двоє чи троє з вас зібрані в ім'я моє, там я є посеред вас». Бачачи небезпеку ворога душ людських, бачачи небезпеку вічності в озері Огняному, Ісус віддає своє життя за кожного із нас, щоби набути нас, щоби зробити нас своєю церквою і своєю великою гарною отарою. Він добровільно віддав за нас своє життя на Голгофському хресті. Писання говорить, Ісаї 53 розділ, 6-7 вірші. Усі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошилися кожен на власну дорогу свою. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижений, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, та він не відкривав своїх уст. Один молодий чоловік задав питання до, слава Богу, що до віруючого, як заслужити Божу любов? Ви можете дати відповідь на це запитання? Як заслужити Божу любов? Да ніяк. Її просто треба прийняти. Амінь. Її просто треба прийняти.
Ісус звертає увагу також на наймита. Як він його характеризує? Давайте подивимося. 12-13 вірші. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці, тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про свої вівці. Наймит – це не вівчар. Вівці не свої. Коли вовк наближається, він просто рятує своє власне життя, свою шкіру, свої кістки. Бачачи небезпеку, яка може бути символом вовка, він найперше думає про овець? Ні. Про кого? Особисто про себе. Важкі обставини життя. Вони перевіряють, вівчар ти чи хто? Чи наймит. Послухайте, багато пастухів були найманими. Це правда. Но це не означає, що найманий пастух – це вже наймит. Тут інше значення. Тут значення того, що наймит – це та людина, яка безвідповідально ставиться до довіреної йому праці. Чи для нього вівці свої? Та не свої. А якби були свої, може би оберігав, а так не свої, то не дуже сильно і оберігає. Ми в щоденному житті, служителя, ми більше пастухи, чи буває, трапляється так, що ми інколи можемо бути як наймити? Ісус в 10 розділі Івана від Івана найперше говорить про себе. Але говорячи про себе, чи не Він говорить і до нас, і про нас? Де ми можемо в щоденному житті бути пастухами, а де наймитами? В служінні можемо? Можемо. А на роботі можемо? Можемо. А в сім'ї можемо? Можемо. А з товаришами, з друзями можемо бути не тільки пастухи, не тільки вівчарі, а наймитами? Можемо бути? На превеликий жаль, можемо. Коли ми наймити? Батько. Так, я сказав. Гроші дав. Дивіться, щоб був порядок. А коли трапляється якась, знаєте, важка ситуація, що опять я повинен тут все вирівнювати, ви нічого не можете. А? Що це я? Хай хтось другий зробить. У мене багато своїх справ. Ви бачите, що батько зайнятий. Робіть. Часи небезпеки. Хто перший тікає з корабля? Ви сказали, не я. Коли людина насправді не дбає про інших, я не знаю як, но не так. Да? Тоже таке є слово. А коли ми пастухи? Коли сім'я – це моє, Коли я з роботи додому не піду, поки справа не буде що? Завершена. Поки справа не буде зроблена. Коли для мене дружба, це дуже багато означає. І для цієї дружби я багато що покладу. Євангеліє від Івана 15:13. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Я близько 20 років пропрацював в комунальному господарстві міста Кам'янця-Подільського. І траплялося так, що в опалювальний період десь був прорив тепломережі. І знаєте, як хочеться, ще 17, чуть-чуть до 17:00. І куди треба йти? Додому. І не просто додому, до церкви, на зібрання, до братів, до сестер. А тут буквально за 15 хвилин до 17:00. Телефонний дзвінок, прорив тепломережі. І що, додому? Та ніколи. Ти повинен іти і рішати то питання, ремонтувати тепломережу. І я пам'ятаю, коли на вулиці було близько мінус 20, і дев'ятиповерховий будинок, це Хмельницьке шосе 14В на мікрорайоні Смірнова. Повністю будинок без опалення, перший поверх магазин, прямо в подполі рвемо ті плити, зриваємо підлогу, шукаємо, ми ж не бачимо, просто пар іде. Находимо, зварювальнику показуємо об'єм робіт, але це ж магазин, він вже знайшов. Я вже чую запах, бачу руки вже в нього не дуже рівно стоять, знаєте, вже моє серце тривожиться до третьої ночі. Але роботу зробили. Без 15 вісім знову ранком на роботі, і знову ти робиш свою роботу, бо ти не наймит. Хоча тобі платять зарплату. Хоча вроді би ти найманий працівник. Ну ти хто є? Пастух. Ти повинен ставитися до того, що перед тобою як пастух. Хто прожене вовка? Скажіть, вівця може прогнати вовка? М? А якщо 10 овець, проженуть вовка? Едуард. А якщо 100 овець? Ну добре, 1000 овець прожене вовка? Та ніколи. А наймит прожене вовка? А як він його має прогнати, якщо він сам що робить? Утікає. Хто може прогнати вовка? Тільки пастух. Вовка може прогнати тільки той, хто має серце пастора, серце пастуха. Тому що той, кому вівці не свої, він наймит, він не є пастух. Яка найбільша потреба отари? Овець. Сама велика потреба, щоб вони мали доброго пастуха.
Сьогодні церква в Україні, сьогодні кожна помісна церква саму велику потребу має, і це потреба в Бозі, мати доброго пастора, добрих служителів, добрих братів і добрих сестер, які будуть мати оце серце оцього вівчара. Для кого це найкраще? Для овець. Але і пастору добре, коли вівці вони є слухняні. На кінець я хочу розказати вам один випадок. Він відбувся з нашим братом у в'язниці. Дуже люблю читати, особливо таке, що легко читається. Легко читається. Колонія, барак, наш брат, який ув'язаний за віру. І так трапилося, що він назвав себе перед всіма Божою овечкою. Ну, ви знаєте, хто така вівця? Вибачте, в концлагері, в таборі, в тюрмі. Хто така вівця? Як ставляться до людей, які як вівця? До нього почали так само ставитися. Це був такий принизливий, негативний зміст. Над ним почали грубо насміюватися. Ну, це ж наш брат. Їм помолитися до Господа. Боже, поможи. Ну, що я неправильно зробив? Ну, я ж справді Божа вівця. І Бог дав слово. Іди встань посеред бараку і скажи до них всіх. І він читає їм Матвія 25 розділ з 31 по 46 вірші. Я вам вибірково читаю. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів. Після цього деякий час його ніхто не чіпав. Всі замовкли, всі думали, вівця чи козел. Два варіанти, третього не дано. Господь мене відділить. Я буду серед овець чи серед козлів. Після цього до нього підійшов один з кримінальних авторитетів і сказав: розкажи мені про свого пастора. Розкажи мені про свого пастора. Ти хотів би помолитися разом з кожним із нас, щоб Бог поміг нам мати серце пасторів, пастухів, вівчарів. І щоб Господь зберіг нас, щоб ми не мали серця наймита, для кого вівці не свої, хто легенько може кинути, стати спиною, сказати: в мене є важливіші справи, цінніші справи. Послухайте, і церква, і робота, і сім'я, і друзі. Ми всюди. Або пастухи, або хто? Або наймити. Хто ми? Господи, поможи бути пастухом. Амінь. Помолимося раз.